Доброго дня, мої любі малята! Я рада вас вітати. До нас у гості завітали дві ляльки. Давайте з ними познайомимося. Це Катруся, велика лялька, а це Оленка, вона маленька лялька. Дівчата гралися і переплутали посуд. Давайте допоможемо нашим дівчатам підібрати посуд. Який посуд потрібен для нашої Катрусі? Так, великий посуд. А для Оленки який потрібен посуд? Так, вірно, маленький посуд. Каструля червоного кольору. Де тут кастрюля велика? Так, правильно. А це маленька каструля. Це велика сковорода синього кольору. Це для Катрусі. А це сковорода маленька для Оленки. Чайник зеленого кольору. Цей чайник великий, а цей чайник маленький. Жовта тарілка велика – це для Катрусі, а червона тарілка – це маленька для Оленки. Червона чашка – це для Катрусі, вона велика, а синя чашка – це для Оленки, вона маленька. А зараз, малята, ви самі відгадайте, де велика ложечка, а де маленька. Малята, ми допомогли нашим лялькам підібрати посуд. Для Катрусі був великий посуд, а для маленької Оленки маленький посуд. Молодці, малята! Дітки, а який вам посуд потрібен? Великий чи маленький? Всього вам найкращого! Я вам кажу до побачення. Дякую за увагу!